Вітаю всіх! Тепер така мені скинули цікаву інформацію. Білгородська якась дамба, Сіверський Донець, якщо її довбанути, буде непогано. Ось так. Ось така картина. Угу. І знову, якщо що, додаю тут у відео, тепер у мене ще цикл тривоги по кабам. Тривога через активність авіації, але не завжди є загроза для міста. Ну, це вам так, лайфхаки, розповідаю. Чому? Тому що тут якби просто літають без заходу на пускові рубежі. Я хочу ще по кабам вам додати, буду всюди про їх пхати, бо бачу багато нервів. Розумієте, тут проживання в прикордонні, вони пускають з Білгородської області, на Полтаву також. Нам дають тривогу там за певний період, якщо немає фіксації пусків, все одно тривога, тому що воно змінюється швидко. У вас же, якщо воно пролітає, Полтава, дивіться, Богодухівський район, Сумська область, оце вам лайфхак. Якщо там пишуть загроза, і дивіться, куди воно летить. Тільки пишуть далі Золочева, і слово Краснокутськ з'являється, майте на увазі, це до вас. Ну, це вам так. Трошечки того, що я можу поділитись. Я вам просто раджу поставити якусь групу Харкова, ну, наприклад, монітор 1654, щоб ви бачили, що тут відбувається. Для вас це буде просто зрозуміло. Розумію, це навантаження, але щодо кабів ви зрозумієте, куди воно летить або воно не летить. Це просто порада моя. Тепер Білгородська область знову. Дивіться, дамба. Якщо наші рознесуть ту дамбу в Білгородській області, буде підтоплення території Харківщини. Для фронту це буде добре, підтоплення прикордоння. Ще й як, любимо, для фронту це буде вищий клас. Справедливо, відлюдник. Ось він, той відлюдник, який мені випадав на Вовчанський напрямок. Любі мої, я вам все це описала приблизно, але я можу не завжди словити суть. Бо якось про підтоплення я й не думала. Там не було таких карт прям, про які про це казали. Майте на увазі. Круто, так. Та хай краще буде там болото, ніж, самі розумієте, що. Ось вам ця зупинка іде. Тобто це фактично там зупинить фронт просто.
Ну ви що? Ну хай роблять, боже мій. Це ж не легше військовим. Ну ви що? Звісно, класно. Люди можуть виїхати. Майте на увазі, Білгородська область, там де ця дамба, яка виходить на нашу територію. Прорахували, що вас може зачепити, виїхали. Любі мої. Тут же ж вже стоїть питання фронту і захисту. Ну, тут же треба вибирати. Тепер наші роздовблять ту дамбу, доб'ють її. Наші доб'ють ту дамбу білгородську. Доб'ють. Пауза. Чекають. Чекають вони. Вони чекають момент. Зрозуміли? Момент чекають. Повторення ситуації по команді. Дивіться, по команді. Не дай Боже, там хтось попре з наступами. Буде весело. Добре, наші до кінця року довбануть її знову. Так. Коли потрібно буде. Вони спробували, вийшло. Любі мої, майте на увазі. Для Вовчанського напрямку, якщо і знести цю дамбу, стане легше. Ого, колісниця, любі мої. Угу, стане. Стане, стане. Тому тримаємо кулаки і, знаєте, хай там краще буде все в болотці, така непрохідне болотце на кордоні. З крокодилами бажано. Але вони зиму не переживуть, ніж лінія фронту. Скажу так.